No worries.
Я забув don't worries.
Don't, no, don't worry.
Do you speak English in other investors on other country?
Yeah, I was studying in. I had granny. She was living in Manchester, that's why I can speak English.
А, понятно. І більшість інвесторів зарубіжних.
У мене no.
Не?
Ні, всі українці.
Ну, я думаю, ви дізналися, хто це. Це Євген Клопотенко. І знаєте що? А що ви про себе можете розказати? Регалії, там куча всього розказати.
Куча регалій. Ну, я людина, яка змінює гастрономію України і починаючи від соціальних проєктів, закінчуючи бізнесовими.
Ну, так.
І я певен, що я хочу зробити так, щоб український продукт був конкурентний в світі.
Амінь. І я теж за це топлю. Ви думаєте про те, куди ви інвестуєте, в які проекти, в які цінності. І яка сама велика цінність от для тебе в виборі для, ну, в інвестицій?
Для інвесторів зараз для мене найбільша цінність — це побудова ну, sustainable, це сталої економіки в аграрному секторі для українського бізнесу.
Да.
Це моя цінність номер один, як би вона дивно не звучала, але я вірю в те, що без економіки в майбутньому нічого не буде. А економіка в майбутньому може бути побудована на аграрному секторі, бо наша земля — це не даремно, просто, ну, не даремно це супер, супер штука. Вирощувати поки що в мене не вистачає енергії, але переробляти і продавати — це моя компетенція. І тому для мене цінність, коли людина мислить масштабами не свого і не своєї кишені, а масштабами того блага, яке може бути створене для суспільства, в якому цій людині і іншим людям існувати.
По кайфу. Створити екосистему для українців.
Ну, екосистему це створює багато людей, створюють екосистему, а ти можеш створити екосистему в одному секторі, створити в одному секторі приклади екосистему, яка буде конкурувати з усіма в світі, таким чином робити додану вартість на український продукт і впливати бажано на ВВП завдяки тому, що ти виробляєш і переробляєш, і багато продаєш.
Ну, да. Та да, я чув про те, що можна виробляти пшеницю і просто продавати за кордон, а можна просто робити муку, і ти додану вартість там заробляєш прям колосально.
Ну, ти ж просто робиш пшеницю, продаєш і заробляєш отак.
Да.
І все. Люди більше, ну, ніхто не заробляє. Так, ти коли береш пшеницю, ти її перевозиш на завод. Той, хто перевозить, заробляє. Потім ти пшеницю переробляють. Ті, хто переробляють, отримують робочі місця і отримують замовлення. Далі ті, хто виробляють картон або упаковку для борошна, також отримують замовлення, отримують гроші. Далі з цього платяться податки, таким чином ти робиш внесок в податки держави. Далі ти береш і вивозиш це, і ти знову платиш там тим, хто возить, ну там логістичні компанії, ну і власне ти продаєш за кордон, і от ти вже ти більшу суму потім, ну ти там продав на мільярд пшениці, а ти можеш продати на 10 мільярдів, грубо кажучи, борошна. І таким чином ти, ну це абсолютно, абсолютно інша модель.
Всі аграрії, хто дивиться, можете до Євгена звертатися і пропонувати. А тобі пропонували інвестувати в крипту або щось з тим зв'язане?
І яка твоя думка стосовно цього?
Да ні, ну мені поки що не пропонували інвестувати в крипту, бо люди мало що розуміють, яке я маю відношення до бізнесу. Всі починають лише тільки здогадуватися, я починаю про це лише говорити, чим я займаюся. І тому люди все бачать, я ж кажу мені, бачать блогера або максимум ресторатора, а можливо, людина, яка працює для української культури, але не більше. Але треба деякий час, щоб люди зрозуміли, чим я займаюся, і точно будуть пропонувати. Я до крипти відношуся як до сучасного світового такого монетного, як це називається, фінансового інструменту.
Да.
А що з ним буде далі? По прогнозам минулого, ну, не дуже позитивне майбутнє, але хіба досвід минулого може впливати на інноваційні речі?
Ні.
Може часто говорити, що в тебе там поганий продукт, він нікому не потрібен, а потім, коли цей продукт стає мультимільйонним, ти такий, або мільярдним, ти такий, ви всі казали, що ви в нього не вірили, бо ви основувались на минулому досвіді. Можливо, ну, тому я не дуже вірю в прогнози, я просто слідкую за тим, що відбувається.
Да. А якщо от ти б починав би спочатку, і от в тебе повний ноль, куди ти пішов би, в яку сферу?
Так.
Якби ти її вибрав би?
Ні, ну якби дивися, ти зараз говориш, повернутися в минуле.
Як ти себе знайшов? Давай так. Так.
Звісно, купив би крипту.
<laughs> Та ні, я не про
Ну, типа, такі питання, я би повернув.
<laughs> Я купив би бітка, да все, да.
Да, і все. Ну, типа, я би продав би все, я би батьки би продав би, а потім би їх викупив.
<laughs> А, то печені нема ще з 16-го.
Та я би всіх продав би, ну, якщо чесно, якби тільки так можна було. А якщо говорити, як знайти себе, ну, знайти себе — це треба просто відчути те, що ти любиш.
Так.
А те, що ти любиш, треба не соромитись, зробити своє хобі своїм життям. Бо якщо ти любиш робити рибу, зроби так, щоб в тебе була найбільша мережа рибальських магазинів, або найкращий інтернет-портал, або риба, або зроби там якийсь завод риби, або щось зроби. І тоді твоє життя буде навколо того, що тобі подобається. Тоді ти не будеш ніколи працювати, бо ти будеш кайфувати просто. Бо там риба, там риба, прокидаєшся риба, везде риба, і ти ще на рибі заробляєш, і потім ти витрачаєш на рибу.
По кайфу, да.
Ну, кайф.
Кайф, амінь.
Амінь.
Дякую.
Дякую, дякую, дуже приємно.
Да.